Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Зараз на пасіці дуже сильний вітер, і по прогнозу десь там приблизно 30-40 км на годину, мабуть, ви це відчуваєте на мікрофоні. Але сьогодні буде надзвичайно важлива тема про відео. Це вона буде стосуватися матководства, але поки два слова про пасіку. Ще раз скажу, дме сильний вітер, і навіть оце от прапор розвивається так дуже сильно. І це буде певне випробування для нього. Не зламається ця палка, на чому він розташований. По пасіці. Пасіка зараз знаходиться в останній фазі весняного розвитку і розпочався етап виводу маток. Матки закладені десь приблизно тиждень назад. І вони вже на цьому тижні повинні лупитися. І сьогодні, ще раз повторюся, дуже буде важливий етап щодо формування відводків. Це все я вам покажу пізніше. Вітер дме через те, що відбувається у нас зміна погоди. По прогнозу на сьогодні на ніч у нас буде дощ. І я думаю, та акація, яка зараз квітує, пік, скажімо так, квітування акації, як вона швидко розпочалася, так вона швидко і закінчиться. Нічого, мабуть, після дощу вона не дасть. І будемо чекати других весняних медодаїв. До речі, що там бджоли принесли у нас по ріпаку, по акації. Невеликі привіси, сім'ї у мене на вагах стоять не дуже сильні. Я ж казав, що щось от у мене таке закон подлості, що як не ставиш сім'ю, так вона не сильна. Вона от завчора одна сім'я показала плюс пів кіло, а друга сім'я показала плюс 700 грам, тобто на акації. Але є такі сім'ї, я їх називаю дурнуваті, вони поприносили вже по магазину меду. Один вулик у мене такий дурнуватий відпустив рій. Зараз ми до нього підійдемо. Оце він. Відпустив він рій. Я його зняв, і рій не злетів. Давайте заглянемо, що там у нас під дашком. Так, під дашком верхній магазин порожній. Але є у мене другий вулик, який теж я називаю дурнуватим, тому що я побачив, що на ньому сидить борода позавчора, і почав його розбирати. Накинув йому напередодні лишній магазин, але Це у нас відбулося вже пізно, тому що коли я його розібрав, я вже побачив, що там є вже маточники. Так, ну я корпус давав їм розріз, там у верхній корпус повинен бути з медом, і так і бджоли там багатенько підніму. Ух ти, поприліпав. Ось така картина, дивіться. Цей вулик знаходиться в ройовому стані, але ми знаємо, що любий взяток він повинен виводити з ройового стану, але я ж кажу, що взятка немає і, мабуть, і не буде зараз. Так знаєте, давайте спрогнозуємо. Зараз буде у нас сьогодні дощ, потім, наприклад, зниження температури. Ну і звісно, що акацію намочує, дощ намочує акацію, вона посохне, обсипеться і взятка з акації не буде. Тому я думаю, що зараз буде активно сім'ї заходить в ройовий стан. І саме цьому присвячена ця робота, яка я сьогодні буду, яка буде сьогодні робитися і яку ви маєте змогу побачити. Не перемикайтесь. Друзі, сьогодні ми з вами поговоримо про мій метод виводу маток. Ви знаєте, що і бачили, що я заклав маточники, зробив щеплення. Зараз вони, як я сказав, будуть виходити. І нам вже треба зробити нуклеуси, які приймуть на виховання тих маток, де вони дозріють, де вони облетяться і що буде з ним далі. Як ви бачили, хто на перший рік на моєму каналі, а хто перший рік, скажу, я для виховання маток, для обльоту маток використовую шестирамковий корпус, поділений на два. Це у нас система ППС, він у мене теплий. І в цьому корпусі я організовую два відділення для обльоту маток. І зараз я вам покажу, як я це роблю. І на що це взагалі я вам показую. Зараз дуже важливий етап – це підготовка до заселення цих нуклеусів. Вони, відповідно, у мене з осені вони були в такому розібраному стані, все було по різних місцях, і зараз це треба скласти все докупи. По-перше, це у нас дно. Ви бачите дно шестирамника, тут є такий пропіл, він заліплений воском. Чого заліплений воском? Тому що він спочатку був розділений, а потім я їх об'єдную, ну, згодом про це розкажу. І бджоли заліпили воском. Відповідно, треба це дно почухати, почистити і підготувати до нашого процесу. Далі у нас є корпуси. Корпуси йдуть 2 на 145. Я знаю, що виробник вже виробляє суцільні на 300, але я ще не придбав це в проєкті. І ці корпуси ми бачимо, що вони тут теж заліплені воском. Це треба теж почухати. Далі ми на столі бачимо кришку. Ну, кришка, відповідно, нічого тут з неї. Є кришка, є кришка. Зверху трошки брудна, теж почухаємо. Далі от є у нас отакі целофанові такі пакетики. Це у нас не пакетики, а плівка целофанова. Це вона буде використовуватися як дах. Далі, що у нас є? Відповідно, у нас є розділювана така фанерка, така деталь, яка буде розділяти у нас корпус на дві половини. З того боку у нас є що? Є у нас заставна решітка. Чому заставна решітка? Тому що буде, незважаючи на те, що відділення розраховано на три рамки, але заселяти я буду дві рамки. Чого дві рамки? Тому що дуже, до речі, багато колег мене критикує, що отак от треба побільше, що я слабкі нуклеуси роблю. Я прийшов до такого висновку, що треба зробити мінімальний нуклеус, щоб матка облетілася, а потім вже зважаючи і враховуючи той результат, облетиться вона чи не облетиться, чи підсилювати, чи об'єднувати з сусіднім відділенням. Тобто поки що даю на дві рамки. І щоб забезпечити оптимальний температурний режим, я ставлю теплу заставну решітку. Так, і що у нас ще є тут у нас? Це у нас біндери. Біндери — це такі, хто не бачив, такі, типу як прищепки. Вони використовуються для того, щоб закріпити плівку на той розділюваній деталі і щоб вона не піднімалася. Ось це я приготувався. І зараз я вам покажу на прикладі одного, як я його комплектую. Починаємо роботу з нашого дна. Дно вичищаємо від воскових нальотів. Увесь віск зчищаємо. Тут є такий технологічний пропил, обов'язково його прочищаємо теж, щоб туди так щільно зайшла деталь із перегородки. Далі чухаємо корпуси. Всі оці великі воскові нарости теж чухаємо.
Тому що воно буде зайве, воно буде заважати. Все, кладемо комплект. Далі ставимо решітку. Решітку теж чухаємо, якщо вона брудна, грязна. Ну, не грязна, а в багатьох краплях воску. Тому що, я ж кажу, що це все, по-перше, це віск, а по-друге, це буде заважати нам заселяти нуклеус. Ці зайві воскові нарости. Далі вкладаємо перегородку до вулика. Щільно. Щільно вона повинна зайти. І знизу вона теж повинна зайти. Так, зробили. Далі беремо заставні решетки, заставні планки, точніше, дошки, тьфу ти, планки, решетки. Теж їх чухаємо. І вставляємо, тут не дочухали. І вставляємо в край. Не к перегородці, а з краєчку. Один. Цю чухати не треба. Два. Далі комплектуємо цей вулик вощиною і сушиною. Чому вощиною, чи чому сушиною? От зараз, тобто не зараз, а завтра, коли у мене не буде часу знімати, і я вам все це розказую, я підійду з цим вуликом нуклеусним до основної сім'ї. І там відберу рамки, одна рамка розплоду і одна рамка з корма, і одну струсю. І на це місце тих рамок, що я відібрав, поставлю ці. Тобто це воно у мене буде все по рядишкам, і я не буду бігати оце по всій пасіці, щоб це все шукати. Ставимо одну сушину, одну вощину в кожне відділення. Комплектація у нас закінчена, і нам залишилося закрити це все плівкою. Плівку закриваємо. Все дуже просто. Ось так закриваємо плівку і затискаємо двома біндерами, щоб плівка трималася. Ось все, у нас готовий такий нуклеус. Закриваємо кришкою, і він по факту готовий для завтрашнього заселення бджолами. На цьому все. Оце, вся технологія, ще раз розкажу, що підходимо до вулика, викладаємо ці рамки укомплектовані, одна сушина, одна вощина в бік. На то місце ставимо одну рамку з розплодом на виході, одну кормову і одну струшуємо. І все. І виходить, в друге відділення теж саме. І потім ми, якщо ми зробили це вранці, ввечері даємо маточник на виході. Ось і все, і буде наш нуклеус заселений. Друзі, дякую вам за перегляд. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.